Друзі, слава Україні, слава нашій нації. Футбольний клуб «Колос Ковалів». Падіння нема, Велетень на перехопленні, нема фолу. Пасіч підкотився під Велетня. На атаку своєї команди Пасіч. Пасіч вперед. Там, що там, пауза. Тому 100. Навіть Драмбаєв пішов в атаку. І зараз буде удар. Удар по воротах і блокує Ілір Красніч. Виконувати цей навіс. І удар головою, гол. Кузик забиває головою і фінтить. Подача і удар там Климчука. І зараз удар в руку і пробиває. І з другої спроби забиває Велетень, хоча Дмитро Ледвій потягнув перший удар Влада. Але з другої спроби. Цуріков на фланзі. Пас на Велетня, здорово. Там Пасіч з ним працює. Муравський падає Велетень і заробляє. Простріл, здорово. І Цуріков пробиває. Хороший момент. Дача в центр. Момо. Пробиває Момо. І хороший сейв Івана Пахолюка. Ейнел тягне м'яч далі. Ейнел. Хороша техніка і удар відбиває Пахолюк. Здорово. У першу лігу. Ну, я думаю, що для полтавських болівальників це взагалі була така. Розіграли. Є удар. Пахолюк забирає спокійно. Зараз навіс. Удар головою. Юрій Климчук забиває, але офсайд. Зараз навіс. Удар головою. Юрій Климчук забиває, але офсайд. Замість нього Телес виходить і йде Максим Третьяков. Все ж таки замість Максима мінив Краснічі і буде грати на позиції опорного півзахисника. Ось зараз Телес з м'ячем. Ось хорошого пасу. Кане. Падає Кане, але перехоплення і м'яч. Велетень у карному майданчику. Велетень, Велетень фінтить, пробиває Ледвій на місці на добивання Рінальдо Рапай, але його всі найкращі якості. Налетів там на танко. Шарі буде бити сам.
На Кравчука удари дуже небезпечно. Могли дачі нема, все ж таки ось Кузик навішує і там переводить м'яч. Ну, перелітає. Дачі нема, все ж таки ось Кузик навішує і там переводить м'яч. Ну, перелітає в атаку Кане! Кане! І Ледвій рятує свою команду. Рахунок цього поєдинку. ЛНЗ виграє. На останній хвилині забиває. Потисли руку, так, пообіймалися Віталій Пономарьов і